Друже, привіт! А уяви, що в якійсь паралельній реальності тобі готові платити гроші за те, що ти і так безкоштовно робиш майже щодня. Так, так, давно хотів зробити відео про те, як тобі капає гривня за те, що ти переглядаєш чужі відео на тіктоці, або коли ти граєш в нескладну гру і можеш вивести на картку вже бакси. Ну погодься, звучить як непогана ідея. Ну окей, не в тому випадку, якщо ти дорослий дядько і не знаєш, чим зайнятися. Але якщо, наприклад, в тебе є дитина, її можна навчити цьому та хай заробляє собі кишенькові. Тож я переглянув багато матеріалів на цю тему. Дещо скачав, дещо сам спробував, і що з цього вийшло, розкажу тобі в цьому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати людям, що підтримують канал. Пане Анатолій та той пан, що побажав залишитись невідомим. Щиро дякую вам, ці гроші йдуть на хорошу справу. Завдяки вам канал росте і розвивається. Отже, тема номер один. Перегляд за гроші чужих відео в Тіктоці. TikTok відбирає в нас багато часу. Інколи здається, що можна навіть мозоль на великому пальці собі заробити. Навіть в мене є свій TikTok канал. До речі, якщо ти прийшов на мій YouTube через TikTok, будь ласка, напиши про це в коментарях під відео. Мені цікаво дізнатися, хто моя аудиторія і звідки вона до мене приходить. Так от, про те, як за перегляди капає гривня, знято багато відео. І виглядає це дуже реалістично і дуже привабливо. Тож я вирішив спробувати, як це насправді. На одному із таких відео я підгледів адресу в браузері і вирішив зайти туди вручну. Заганяємо адресу в браузер і переходимо. І що ми бачимо? Знову та ж сама сторінка із аналітикою. Добре, можливо, я щось таки насправді опустив, тож ідемо до бази допомоги TikTok. Щоб не переповідати тобі довгий і нудний процес у базі допомоги TikTok, скажу тільки результат. Такого я не знайшов. Тож я повернувся до тих відео, де розповідають, як це робити. А там кажуть, всі деталі в телеграм-каналі, а посилання на канал в шапці профілю. Ну добре, йдемо на канал, але його не можна просто подивитись, на нього потрібно бути підписаним. І мало того, потрібно, щоб адмін схвалив твою підписку на канал. Чекаю, поки схвалять мою підписку. Заходжу на канал, дивлюся, це звичайний канал з вакансіями. І способу заробітку через перегляди відео на TikTok там нема. Але я не здивований. Зараз поясню чому. До такого результату ти міг прийти і іншим шляхом. Ну, наприклад, це якісь відоси про допомогу, про те, що президент підписав новий закон, або увага, кожному українцю гарантована виплата. Але закінчуються всі ці відео зазвичай однаково. Інструкція чи то з отримання допомоги, чи то із заробітку знаходиться в телеграм-каналі, а посилання на канал в профілі. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків в таких телеграм-каналах ти знайдеш свій великий палець, затиснутий між вказівним та середнім. Але навіщо ж дурити простих українців? Відповідь я знайшов так само в Тіктоці. Це називається арбітраж трафіку.
Береться якесь вірусне відео, накладається потрібний текст або озвучка із закликом до підписки на телеграм-канал і заливається в мережу. Таким самим чином можуть розкручуватися і канали з новинами, і канали про крипту, і канали з вакансіями, і навіть канали про дуже корисні курси за гроші. На багатьох каналах це пропонується українцям в якості непоганого заробітку. І, судячи із відгуків, ця штука реально працює, бо телеграм-канали платять за підписників. Уяви собі. З іншого боку, мій TikTok канал також виявляється арбітраж трафіку, тільки не в Телеграм, а на YouTube.
Дивись відео на моєму YouTube каналі. Посилання на канал в профілі.
Хіба що, мабуть, з тою різницею, що в своїх коротких відео на TikTok я рекламую свої повноформатні вже відео на YouTube. Я не хочу сказати, що у всіх випадках арбітраж трафіку то є суцільний обман. Але от конкретно у прикладі із переглядом відео на TikTok за гроші це виявилось так. Давай тепер про ігри, в яких за нескладні завдання тобі будуть ляпатися монетки, які потім ти можеш вивести, ну, наприклад, через PayPal. Знаєш, друже, зазвичай я ставлюся до такого скептично. Але я знайшов на Ютубі канал одного молодого хлопчини із непоганими відгуками, і в нього навіть було відео про одну з таких ігор. В такій грі блогер показував вивод досить скромної суми в десять доларів. Тож виглядало це набагато реальніше, ніж для тих ігор, в яких обіцяють захмарні суми, там типу в сто, двісті, п'ятсот баксів. І знаєш, я скачав таку гру і спробував робити все те саме, що робив автор у своєму відео. І знаєш, відбувалося на екрані смартфона майже те саме. До одного моменту, поки заробіток монеток у грі раптово впав. Переглянувши відгуки інших глядачів, я зрозумів, що це не мій глюк, а так і було задумано. Просто автор відео на Ютубі чомусь забув про це сказати. Взагалі-то в різних іграх тебе можуть нарибалити по-різному. Загалом принцип дій в таких іграх однаковий. Для того, щоб вивести суму грошей із гри, потрібно досягнути якоїсь порогової суми у віртуальних монетках, а далі може працювати по-різному. Перший варіант, як саме в цій грі. Ти просто не зможеш досягнути цієї порогової суми через те, що монеток буде даватися тобі менше, менше і менше. А інший варіант – це коли ти вже тапнув на вивід суми. І ти стаєш у чергу на отримання грошей. І твоє місце в черзі спочатку кілька тисяч якийсь, потім воно зменшується, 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 і в якийсь момент зменшуватися перестає і завмирає. Для таких ігор я знайшов ще одну цікаву закономірність і поділюсь нею з тобою. Зазвичай, коли ти качаєш додаток із Play Market, в нього є рейтинг і відгуки користувачів. В таких додатків зазвичай сотні тисяч, а то й мільйони завантажень. Але незважаючи на це, їх рейтинг або відгуки, як працюють ці додатки, ти не побачиш. Ну інакше хоч одна б людина це написала, розумієш, про що я.
А вся справа в тому, що ці додатки викладені у Play Market в якості бета-версії, ну типу версії для тестування з раннім доступом тощо. За правилами користування Play Market, відгуки для додатків, які ще знаходяться на стадії тестування, бачать тільки їх розробники. Тож для того, щоб написати черговий лохотрон і не боятися поганих відгуків, потрібно просто викласти його в Play Market і зробити його таким додатком, що знаходиться на стадії тестування. Але ж хлопчина на Ютубі якось гроші виводив і навіть показав екран свого смартфону. Як же ж так вийшло? Переглядаємо відео із сповільненням швидкості і дивимось, звідки насправді йому прийшли ці гроші. Блогер каже, що пройшло небагато часу і гроші вивелися із гри на його монокарточку. Хоча насправді це виявилося поповнення із привату. Користь таких додатків в тому, що в них дуже багато реклами. А за те, щоб показувати рекламу глядачам, рекламодавці готові платити чималі гроші. До речі, якщо ти дивишся мої ролики із рекламою від YouTube, на всяк випадок скажу, я не маю відношення до контенту такої реклами. Її YouTube вставляє автоматично. Тож, якщо ти там бачиш, наприклад, засіб від геморою, знай, я тут ні до чого. Хоча також зізнаюсь тобі, є й пряма реклама в моїх відео. І якщо це хороший продукт, мені не соромно про нього розповісти. Якщо сумнівний, то зазвичай моя відповідь виглядає отак. Я починаю з себе, коли кажу, що хочу, щоб блогери були чеснішими. Тож основна ідея цього відео – легкі гроші зазвичай то розвод. Хочеш заробити – працюй. Ну а якщо кілька відповідей на свої питання в цьому відео ти знайшов, з тебе вподобайка і підписка. На цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі, друже.